Доброго дня! Хотів вам розказати про таку штуку, як петля... петляч на будь-якому виробництві. Особливо це стосується трикотажних, швейних і навіть на виробництвах, де мішки зашивають, є петлячі. І не завжди це обладнання, яке стоїть на фірмах, є новим і є можливість замовити дану деталь. Відео буде про те, як зробити петляч самому, якщо у вас немає можливості його придбати. Звісно, це петляч заводський, це лише з навчальною ціллю я роблю це відео. От. Перший раз я почув про виготовлення петляча, коли ще вчився в технікумі, коли з цвяха робили петляч на машину, яка зашиває мішки. Я був в шоці на той час. З часом я зрозумів, що тут нічого складного нема. Для прикладу візьмемо петляч від скворняжної Анкай А К шістсот. Були виготовлені отакі заготовки токарем. От. З них вже пилялося. З них методом, як методом, з допомогою напильника і інших подібних інструментів випилювався оцей петляч. Якщо е, таке місце має тільки тоді, коли нема запчастини, або стара машина, її просто нема де купити, чи, можливо, замовили, а буде десь, я не знаю, місяців через два, а, а працювати як би треба. Тому це, це, це технологія, якщо можна її технологією назвати, скажімо так, для старого обладнання або для, десь, для виробництва, яке знаходиться десь в чорта на кулічках, де можна знайти максимум токара. От. От, єдине, що тут зроблено, токарна робота. Правда, по матеріалу має бути, ну, хоча б сталь сорок п'ять або сталь сорок Х. А якщо це робиться тільки через дороговизну петляча, то відповідно несемо в лабораторію, визначаємо марку сталі, твердість по Роквеллу і тоді приймаємо рішення по виготовленню, чи це доцільно. От, значить, були виготовлені отакі заготовки вже з посадкою петляча, в даному випадку чотири і три десятих міліметра. От. Будемо розказувати про технологію.
Значить, виготовили, виготовили петляч. Нічого складного. Конфігурація тут, якби плюс-мінус, тут сотки ніхто не ловить.
От. В даному випадку сталь сорок п'ять. Піду до терміста, щоб він закалив і зробив низький відпуск. Якщо нема терміста, як це буває десь в віддалених районах від великих міст, є інший варіант. Паяльна лампа. Правда, треба мати якісь деякі навики по визначенню температури на око по кольору металу. вісімсот сорок градусів в воду. І, звісно, після закалки на вісімсот сорок градусів петляч працювати не буде, тому що швидше за все він трісне. Треба зняти напругу. Низький відпуск можна здійснити в звичайній газовій плитці або електричній плитці в духовці. Правда, не використовуйте ті бляшки, якими жінка пече пляцки, тому що вона поржавіє, я вже мав такий досвід. Краще десь на дротику на якусь равку підвішати або прямо на равку положити. І хвилин тридцять-сорок хай гріється при температурі двісті, двісті двадцять — двісті п'ятдесят градусів. Це буде достатньо, щоб зробити низький відпуск для того петляча. Навіть з запасом достатньо. Ось така технологія по петлячах. Перший раз я петляч виготовляв для радянської П-подібної, е, розпушувалки з П-подібною платформою. Навіть не знаю, який там клас був. Я такої машини ніколи не вивчав, була проблема. Я тоді з підручних матеріалів, навіть не знаю, з якого металу я це зробив. Але зробив, просверлив два отвори, зробив паз зубилом, зашліфував, зашліфував алмазним бурчиком, наждачкою зашліфував, е, нагрів на газовій плитці, запхав воду, поставив. І він навіть місяць працював, доки я реставрував, е, доки мені реставрували старий петляч. Тобто там носик наварювали, отвір відновляли. От. Так що інколи така, така технологія, такий ремонт має місце. От. І ніфіга то не маразм. Треба ще думати, якщо це, наприклад, німецьке обладнання, і там петляч коштує, не знаю, євро тридцять, напевно. Ну, це ще треба подумати, що дешевше зробити. На виготовлення цього петляча я потратив приблизно п'ятдесят хвилин. І це я його перший роблю. Звісно, якщо я буду другий робити, ще з одної заготовки, я їх трохи наточив для проби. Я думаю, процес піде швидше. Ніяких спецінструментів не потрібно, що там. Наждак, відрізний круг, вулканіт, ножовка, надфіля. Обов'язково мати секторний або двохсекторний надфіль. І наждачка П шістсот, войлок.
І руки.
Да, і руки, щоб росли не звідтам, звідки ноги. От і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Значить, терміст віддав вам петляч, за, загартував, відпустив на сорок п'ять одиниць по роквелу. Оцю всю окалину ми акуратно, акуратно позбуваємося її складеною наждачкою.
Два тріснута ти скидаєш.
Акуратно поправляємо,
Я викинув того Голова потріскав.
акуратно поправляємо той рівчик, який ми випилювали сегментним надпилем.
Вісім. Ну, дай я.
О. Все решта, в принципі, все окалено. Звісно, що треба здерти на вулка... не на вулканіті, а на войлоку. Тобто ми прямо йдемо на войлок з цим петлячом. От, що таким чином рівчик поправимо.
То я кришка йде.
Йдемо на, вул... на войлок.
Знімаю. А це самі все. Ні, іде виключай.
Ти хочеш це місце там зняти, так?
Так, виключи, виключай. Він восьма година, він дев'ять годин.
Точно, я вже собі второй грав, так?
Я сказав тобі восьма година. Я не закрити, я лишив його. Таке, будь ласка, голову, ну, то чотири. Йдемо, зберемо, викинемо краще.
Отакий петляч. Нічого складного. Зараз ще того все полірнемо, окалину зремо і йдемо, йдемо ставити. Петляч відполірували. Тут головне принцип роботи, розуміти, як, як петляч працює, які робочі поверхні його, як е, утворює петлю для заколу голкою. От. При сильному бажанні ці всі поверхні можна зробити рівними. Є методи, якими це можна зробити. Ну, типу, заводсь... типу зробити під заводський. По приколу, що можна впаяти клеймо, е, знак якості ес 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 ер, якщо комусь цікаво. Можна кис-, кислотною ерозією випалити серійний номер. Ну, але це не потрібно. Таке, можливо, потрібно, якщо йдуть, йде реставрація якоїсь історич-, історично цінної машини. Тоді, можливо, можливо, доцільно так зробити.
А так, головне, щоб він працював, виконував свою пряму роботу. Тобто забирав нитку, петлю напуск з голки, перетягував її, робив петлю для заколу голкою, щоб голка акуратно проходила. Ну, можливо, треба чуть підрегулювати машину, але це в порядку речей. Навіть при заміні на новий заводський петляч таке часто буває. Йдемо ставити. Будемо пробувати шити. Як каже дядько Максим, шкіряна куртка, спортивні штани.
Но.
Матері найдорожче життя, вручає його в ніжні мамині.